І всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі Богдан Games. З вами Богдан, і сьогодні відео про Brawl Stars. Kit уже з'явився в ігрі, і зараз я його розблокую. Зараз я зберу всі оці награди в Brawl Pass, а для вас пройде лише одна секунда. Я вже забрав усі награди в Brawl Pass, тепер він у мене пустий. І мені залишилося 1500 кредитів, щоб розблокувати кита. І зараз я відкрию легендарний приз. В надії, що випадуть кредити. Так, або краще монети ще. Скін на Сквіка. <laughs> Чому? Ну ладно. І тепер 100 кредитів, 80 очків сили, 300 монет, 50 кредитів. Очки сили не можна швидко проклоцувати чомусь, як раніше. Зараз потрібно прям додивитися, як вони попадуть до інших очків сили. Це трохи странно. Але ми їх тут не так багато. Я, мабуть, відкривав награди Brawl Pass хвилин 10, тому що це дуже довго. Так би відео було вдвічі довше. О, і передостання нагорода. І остання. Так, нам залишилося ще багато. Тепер буду забирати мастерство.
Я уже всіх зібрав, залишилася лише Джесі.
Це вже 10-й легендарний боєць. Так, він в мене на нулю. І буду його зараз прокочувати. Так. На 11 силу вже прокочувати не буду. Куплю такий гаджет. І що ж тут мені ще купити? <laughs> Ну, краще куплю ось оце. Так, і мені трохи не хватило, щоб забрати трохи монет. Я не знаю, де мені їх можна взяти прямо зараз. Але, ладно, спробую поки що без снаряження пограти. Я думаю, він і так прикольний. Пограю на оцьому ось конкурсах дня, чи як там воно називається, щоб з реальними гравцями пограти. Так, проти нас також Kit. Я зроблю отак. Ой, я помер. Клас. <laughs> Почекай. Ні, я з вами не дружу.
Так, почекай. Та ну тупий ти, <laughs> почекай, кажу. Так, в мене є ульта. О, ура! Ой, це злізти. Ой. Та куди? Ой, я не можу попасти. <laughs> Це так незвично. Ой. Та хух. Ура, першу гру ми виграли. Чесно скажу, грати на коті дуже непривично. Так, странно, попробую тепер на награді за поїмку зіграти. Так, проти нас знову кіт. Один. Я спробую отак зробити. На, на, на. І на, і на. А чому я не міг атакувати? Це нечесно. Спробую ще раз коробку. Та чому такий інтернет? Так. Хух, встиг. Ой-ой-ой-ой. Ми програємо. Так, ну чому такий інтернет? За що? <laughs> Я на кота стрибнув. Ох ти. А чому мене могли бить? Мене ж віло увело. Так нечесно. Поїхали. Вези мене. <laughs> Довіз. Ну, чесно скажу, це дуже прикольно на ньому грати. Але, як я вже й казав, дуже незвично. Проти нас президент Brawl Stars <laughs> на Міку. Так, і я спробую отак знову. Угу. Ах ти. Чарлі, підожди. Так. <laughs> Так, убили. А я, виходить, що можу злізти в будь-який момент, да? Ой, ой, ой. Хух. А чому я не причепився, нечесно? Так, утік. Ахаха, ахаха. Ой. <laughs> Я годжече перед смертю використав. О, ми вже виграли. Ну, чесно скажу, що дуже цікаво на ньому грати.
Раджу вам також розблокувати, якщо є така можливість. До речі, в розіграші аккаунту виграла ось оця людина, яка написала цей коментар. Зараз ви цей коментар бачите на екрані. Будь ласка, якщо є така можливість, напиши, що я реально дав тобі аккаунт, не обманув. А на цьому буду закінчувати. Всім удачі і пока!
I live inside my own world of make believe. Kids screaming in the cradles.